Так, що, привезли ячменя чуть-чуть. 5900 получилося, каже. Ну супер, якраз отлично. Трохи поприбирали, сьогодні полізли з Ігорьком на кришу, полампічили. Ну ладно, тоді дойду сюди. Так. Так. Дуже хочеться, щоб він мені сипнув його прямо сюди. Во.
Що, ми трохи, трохи піднімемо, ге?
Можна ще чуть-чуть сюди. Ні, я думаю, що прям впритул сюди їдьте. І потім піднімемо, і хай воно сипе.
Ага.
Воно сюди половину і туди. Якраз буде супер.
А так воно пройде.
Вообще да. Ну, ви просто зараз кузов, я вам покерую. А ви отак кузов якраз сюди до цього, до упора. А коли підйом, то тоді воно він опуститься.
А, понятно.
Да, всередину не заїжджайте.
Я понял.
І все буде добре.
А ну подивимось.
Отак зараз і вивертайте, рівняйтесь. Так, давай, давай. Отак і їдьте. Стоп! О, краса, бляха. Щас як сипне, блін, туди ячменя. Ох, свині й раді будуть.
Що воно?
Все, скидаємо.
Піднімати?
Да, я думаю, да, воно ще сюди висипеться і туди буде круто. Чи що?
Ні, я питаю, що?
Чи ще хочете?
А може ще чуть-чуть.
Давайте ще, хорошо. Ще пів метра тоді можна їхати.
Да. Тут ще воно проходить.
Кузов дає, якраз.
Тут, да?
Вроді би. Ну, взагалі класно, газон, в принципі, сюди заїжджає. Тільки єдина проблема, що тут ось клітка, її треба потім буде заарештовувати. Бо ще ж сипне і сюди ж буде все сипатися. Ну, надіюсь, що не буде.
Хорош! Хорош! Він мене не чує, я вру, як бешений. Так. Зараз ми якось це все діло підстрахуємо. Хоча б легенько. Я думаю, що нормально.
Відкривай!
Давайте, да.
Відкривати і піднімати.
Все, да. Все, давайте.
Воду дивіться.
Все, піднімаємо.
Я піднімаю.
По висоті нормально. Давай, давай, давай. Тепер можете трошки спуститися і ось сюди досипайте остальне.
Не опускай.
Ні, не опускайте. Давай, давай, давай. Ще, ще, ще. Вперед.
Ще вперед.
Все, від'їжджайте. Ну, трохи, звісно, насипалось тут. Ну, трохи, в принципі, привезли. Ігорюнь, для наших, в принципі, мускулів це фігня. Ти ж розумієш, що це таке, це мілюзга. Согласен? Це просто капля в морі. <laughs> Так, ну що, зараз я поїхав. Я поїхав. Я поїхав макарончика. Отакий ось ячмінь. І пшеничка попадається, гля, просто супер. Поросяткам. Ячмінь хороший, кстати, сухенький. Він був змолочений, він полежав. Полежав, я не знаю, мабуть, недільки дві він просто лежав отак. А це вже прийшов момент, коли його вже можна забирати. О, ми зараз потихесеньку, потихеньку, по чуть-чуть, це все діло в мішечки. І будемо туди складати. До криші ми сьогодні полізли, трошки підлампічили з Ігорьком. Вроді би норм, вроді би так, як подивилися, мов порядок, да, по криші?
Трохи туди-сюди. Ну, в общем, красота. Друзі, ну такий ячменчик вийшов. Ціна 3 гривні зараз. Да, ціна 3 гривні. Ну, крупний, крупний. Прям хороший, крупненький, гарний ячменьок. Все, нам, в принципі, його повинно хватити. Ну, якщо десь хтось буде так дзвонити, що там тонну дві, то я заберу. Да. Ще можна буде закласти. Просто місця мало зараз на збереження. Я так посчитав, десь ми можемо сюди засандалити у цей склад десь 30 тонн. 30 тонн зерна ми можемо закласти. Вроді би непогано. Що, дось? Все, їдемо, їдемо Макарчика. Ігорюнь, я поїхав Макара відвезу на англійську. Ну візьми, звісно, є. Щас. Їдемо, моя мармеладна. Ти моя мармеладна. Ти мармеладка? Да? Все. Їдемо додому. Так. Хоп. Ну, в общем, друзяки, отака от ситуація. Привезли ячменя, ще пшениці там осталося 4, 3600 чи 3400 він казав. Получається. Ну, пшеницю будемо дивитися. Зараз складемо це, з цим усім справимося. І потім ми будемо знати, що ми і куди будемо складати пшеницю. Тому що є така думка, що пшеницю мені прийдеться побалакати з тестем, і може я повезу якесь зерно. Не знаю я просто, що покаже, як дощ щось буде. Якраз завтра буде і післязавтра дощ у нас. Я хочу подивитися, що там буде по криші. То, що криша прям конкретно там в деяких місцях просіла. Ну, я ж кажу, ми сьогодні півдня з Ігорьком потратили, там деякі шифери попідкидали, то є волни позакривали, де були тріснуті. Вроді би зробили. Ну, отак от. По логічному мишленню, вроді не должно текти. Ну, криша стара, я ж кажу, десь, видать, на стиках уже воно не держе. То треба буде щось подивитися по цьому, по результату, щоб не залило зерно, бо зараз витратитися на нього, заложити, а воно зальє його і пропаде зерно. Жалко, звісно, дуже буде жалко. Ото таке. Є ще, звісно, питання, що можна його скласти, а потім накрити клейонкою зверху. Хоча не дуже б хотілося, бо у зернові все одно ще є деяка волога. І оця волога буде виходити з зерна і буде на клейонку виходити. Я думаю, що верхній шар може почати пріти. Ну, в общем, багато таких міні-нюансиків. Звісно, дуже суперово, якби це був склад, де ти просто міг би його висипати, і воно просто лежало в кучі. Ну, на жаль, поки що такої, як там сказати, розкоші немає. Ну, я думаю, що щось воно та й буде. Все, я полетів додому. Дось, ти сидиш? Полетів, Макарчика зараз відвезу. Так, Ігорюк уже, мабуть, там скучає без мене. Так. Заїжджаємо.
<laughs> Ого! Ігорюнь, оце ти все без мене. <laughs> Да? Оце ти моторний хлопець. Це що я так довго їздив? Ага. Та ладно, я шуткую, ні. Я Макара відвіз, приїхав, ми погрузили по мішках, я трохи вже й позаносив зсередини там набирали, в'язали, заносили. Ой, божечки, спинка вже так. Ах, по-інтересному відзивається. Ігорюнь, диви, що я тобі взяв. Це квас. Це обичний квас на розлив. Холодний хлібний квас. Да? Ну, а пий, поки холодненький, він зараз буде як цей. Як... Поняв? Фух, так, там у нас тут осталося таке. Чуть-чуть і трошки. Тон дві. Та, мабуть, нема тон дві. А ну, може, може. Мотор засипало, треба буде там почистити, поняв, мабуть, зняти це.
Та нічого йому не буде.
Да, висипеться. Такс, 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 божечки, куди ж його все складати? Як же ж його хочеться все поскладати? А тепер от страшно за цю кришу ж. Ну, ми рішили, що ми ще сюди складаємо. Так, раз, я думаю, що ще сюди, ну, 6 мішків у ряд. Ой, божечки, стане. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. І сьомий ряд ми концовий ще туди кладемо. Ну, виходить, просто так мішки під стінку. І в мене там є вдома шифер той беушний. І ми шифером тоді клац накриємо. Просто воно буде накрито. Навіть якщо вдруг криша буде протікати, а вона зараз буде протікати, щось в мене така думка і чуйка, що да, тому що щілини то в ній все одно є. І буде забивати. Вон, бачите? Щілина. Ну, ми сьогодні лазили, ми сьогодні зробили все можливе із усього можливого. Того, що її треба повністю міняти. Тільки під заміну. Отак от. Так що, ну, накриємо тут шифером і буде красота. Зараз трошки уберемо, і тоді я думаю, що. Бо мішечків у нас багатенько, десь 150 мішків буде. І ми потім, виходить, під оцю стінку теж складемо. Трошки транспортировочну цю ленту уберемо в бік. Ходити нам буде як, і ми по цей туди теж складемо під стінку. Перший просто використається той, а потім сюди. Щодо цього приміщення, тут теж тече. Ну тут, коротше, ми теж полазили. Вроді би почистили там трохи, повигрібали, тому що дуже, дуже засорена криша була. Ну, вроді би почистили. Так, що в нас тут? Ну тут тече десь по центру, от воно ось отут тече. От одне місце, яке тут постійно оце отак капає, то ми можемо по периметру тут можна спокійно складати зерно. Тут у нас це ще зерноотход кукурузи остався. Це у нас пшеничка. Во. І там кукуруза, яку поточили миші. Треба буде яд купити, понакидати яду, тому що це біда. З мишами, з мишами. Ну, в общем, якось так, не знаю.
Дуже, дуже й хороше місце, і все, і приміщення велике. Ну, кінця складати немає куди. Треба робити кришу. Ой, а кришу ми то зробимо, ну це буде не скоро, того що все зразу не можна. Ой, мені багато хто пише, що ти за все хватаєшся. Все хватаюсь, все хочемо, і ми, ну, все хочеться, ну все зразу це нереально. Ото такі діла. Так, що, Ігорюнь, давай будемо, що далі по мішках, а потім уже будемо в'язати та носити, да? Чи що скажеш? Чи може позвонити ще когось визвати? А?
На одну тонну, блін.
Заносити? Чи занесемо?
Скільки там я заносив?
Да? Ну, бугай, що ви хочете, бугай. Отакі дурні сільські хлопці. Ну, сільських хлопців дурних люблять. Во. Бо вони роботящі, вони роботи не бояться. Та ще й гарні які, да, Ігорьок? Козаки. <laughs> Ой, боже, цим би козакам трохи більше здоров'я. <laughs> Так, все, ладно, друзі. Будемо зараз потихеньку. Ще нам тут часика на два роботи. Непреривної, і все буде чітко. Так, це у нас старт на основі БМВД. Гранулки для бройлера. І я, кстати, цим стартом і годую каченят. Тут у нас входить 1 літра олії, 20 кілограмів іде цього пшениці, 35 кілограмів БМВД і 44 кілограми кукурузи. Во. Так, гранулірую на 200 гранулятор. Поки що я на ньому, поки не притер матрицю на Гранд 300. Ну, я думаю, якщо я запустю всі матриці вже на Гранд 300, може комусь треба буде, я його буду продавати. Тобто він працює, мотор 7,5 кВт, тисячник. Ну, в общем, матриці вже, я так скажу, підшатані. Но на перше время, на якийсь, якщо розвиток бізнесу, вони ще попрацюють. Матриця тут у мене тройка є. І є шістерка. Шістерка двохсторонка. На одній стороні я тільки трохи нею поробив, тобто вона взагалі для свиней буде суперова. І є в мене ще одиничка матриця. Во. Так що, якщо треба буде кому, я не знаю ще по ціні. Во. Так що, якщо що, можна буде щось придумати. Він на три фази, отак повністю станиною з усім віддам його, щоб він працював ще в когось. Того що він, чесно, уже приходить момент той, що просто він місце займає. Але цей гранулятор попрацював просто суперово. Дуже гарно. По поводу DR250 я казав, що я її буду продавати, і я її буду продавати. Але коли, я не знаю. Чого? Того що... Так, стоп, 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 стоп.
Так, коли не знаю, того що вона ще трошки нужна. Люцерку ми трохи нею підбиваємо і виходить, ну, трохи ще вона працює. Оце ось, кстати, ми пробували, нам люди привозили горох повністю скошений стрючками з усім, сухий, то теж ми нею перебивали. Але зараз вона повністю відключена в мене, то есть я її тягаю, цю DR250 з одного місця в інше. І просто поки ми не вирішимо питання по подрібнювачу сіна, то поки що я його і не продаватиму. Але думаю, що якщо буде якась людина, яка, так сказати, заінтересується, щоб узяти і те, і інше, то буде якась розумна ціна, да? Щоб була приваблива для вас і для нас, то, в общем, можна буде його це все діло реалізувати. Так, що я хочу сказати? Була куча і нема кучі. Два козаки справилися. Ти те хочеш вимести теж, да? Та то вибери, не цей, то хай горобці їдять. Не нап'єшся, не налижешся, як ти завжди мені кажеш, да? <laughs> Ну і все тоді. Якщо що, ну попробуй його так на лопату вимести трохи. Во. Так, піддон наш забираємо. У нас, кстати, дивіться, яка очаровательна погода зараз буде. Зараз дощуряка як увірве. Ну, якраз і зробимо перевірку криші.
Ти ж заказував.
Я заказував, да. Як ми тільки на кришу вилізли, злізли, кажу. А тепер, кажу, якби дощик пішов, щоб подивитися, тече вона чи не тече. Тут у нас остатки самі сладкі. Осталося ячменя, скільки тут? Мішків 8, да? Десяточок. Ну все, ми їх не трогаємо. Пшеницю завтра хотіли привезти. Ну наберу, хай хлопці не грузять, так як, ну, дощ, ми завтра не справимося. Я дивлюся, що на завтра і на післязавтра стоїть дощ. Ну і не будемо рипатися тоді, виходить, того що можемо перевести і час, і зерно, і гроші. Так, зараз розвернуся, закидаємо наш домашній старт і летимо додому. Ми ще сьогодні дуже з Ігорьком хотіли мотнутися на цей. Дуже на мусор, да. На мусор у нас прицеп із навозом стоїть. На поле ми, мабуть, не знаю, на мусор будемо пробувати. У нас тут є місцеве сміттєзвалище туди. Їдеш там, легковий прицеп 40 гривень, щоб висипати. Так, хоп.
Я думаю, що ми, можливо, навіть вспінемо, а може і не вспінемо, того що затягло конкретне. Зараз треба додому приїхати. Ми сьогодні відвезли туди 20 мішків комбікорму для свиней. І, Ігорьок, а скільки? 350 кілограм було, да? Та цього бройлерного. Ну і десь 15-18 мішків вийшло у нас бройлерного. Так, зараз, Ігорюнчик, кидаємо. Закриваємо, поняв, наш шпінгалети. Закриваємо. О, щоб... А наш шпінгалет відкриваю цей маленький. Та я погружу. А ти візьми ключі, відкрий. Відкрию цей маленький замок, щоб ми зараз, поняв, шпінгалети закрили прям. Так, є, да? Фух, так, що в нас там? На всякий случай я поїхав клейонку купив. Накрив, того що думаю, ну десь якщо буде прокапувати, не дай Бог криша, по клейонки хай воно лучше десь на низ капає. Отак от закрили, буде видно. Я як дощ буде, може постараюся після дощу мотнутися, подивитися, провірити, що до чого як. Так, тут у нас теж це докидали ячмінь сюди, там БМВД і там трохи пшениця. Трохи ще з оцим усім розгребемося, того що там ще установка. Циклон і мотор-редуктор. <clears throat> І мотор-редуктор стоїть до... Так, а ну давай. Єсть? О, молод... Так, а ту ж треба було закрити, а потім цією прижати. Ігорюнчик, молодець. <laughs>
Трохи протикав.
Та ну було. Всі ми люди. Все буває. А тепер не відкриєш, да?
Три.
Відкриєш? О, молодчина. Так, і тут давай я від селя придавлю, а ти там закриєш, да? Давай так. Оп. Зразу низ. Єсть. Вверх. Єсть, да? Все. Все, да? Оце тобі і красота. Так.
Я виключив, там вже все.
Фух, оцей ячмінь, хай. Та хай остається. Ми потім із ним щось. Так, все, замикай. Будемо надіятися, що як не як, а кришу ми хоч чуть-чуть підлампічили. Ігорюнь, підожди, відкрий. Там кошельок у мене я заберу, і телефон мій, і зарядка. Поспішимо, летимо. Дома ж комбікорм стоїть серед ясного неба. А в мене жінка така бойова, що щас же ж візьме і почне сама тягати. Так, понімаєте? То ми зараз по бирику. Так, ну все вроді. Хай буде так, як буде, залишаємо. То ми вроді би все зробили, все, що нам треба. І щас Летимо. Ой, бляха, по берегу додому. Так. Все, друзі. В общем, на цьому етапі я закінчую відео. Всім хочу подякувати за перегляд, що уділили, так сказати, трішечки свого дорогоцінного часу і для нас. Ми виділяємо свій час для вас, а ви виділяйте для нас. О. Як ще можна попросити людей, щоб дивилися твій канал? Бо якщо ви не дивитиметеся канал, то який я тоді блогер? Да, Ігорюнь? Ми Ігорька ось блогером зробимо, якщо хочете.
Не надо.
Да?
Ні.
Так. Чого?
Для чого?
Ну, не знаю там.
Я камери не люблю.
Да, так можна не знімати себе на камеру, можна знімати процес. Поняв? Сьогодні робимо то, завтра робимо то. Да? Красота.
Давай нам на мусор вивезти.
Так, все, трудяги, ми полетіли далі. Надіюся, що ми вспінемо ще вивезти і мусор.
Ого, глаза.
А як не вспінемо, то буде кака. То що оцей весь навоз почне, блін, мокнути і буде із прицепа розтікатися оця жижа, вода.
А ще як тоді тепло стане, то взагалі погано.
Да, як тепло стане, то взагалі буде Ельдорадо. А так, блін, як вивозимо навоз вивозимо на поле або на мусорку, ну, куди доїжджаємо, як кажуть, куди можемо, туди вивозимо, то тоді ж, звісно, красота. Запаха у дворі ніякого немає, то есть чути тільки, що там бройлери, хотів сказати, кукурікають, але я навіть не знаю, як це назвати. Ну, в общем, ведуть образ свого життя нормально, там клацають своїми цими поїлками, цокають дзьобиками по кормушках. Ну, в общем, якось отак. Ну і поросята там по-своєму живуть. Фух, все, поїхали.
Вот страшенні вещи там, да?
Отак то. Дебеле, хороше синє небо. Думаю, дощ буде. Все, друзі, всім дякую, всім до побачення, миру, здоров'я. Бережіть себе. Хай вас Бог береже і хай в нас і вас все буде гаразд. Давайте, пока-пока.